Доброго дня! Вітаємо вас у нашому студіо. Насамперед, що на сьогодні актуально? Почувайте себе приємно. У маніфестації для дітей, яка вперше організована у Сремській Митровиці, участь брали і наймолодші із Коломийки, а ціль була презентувати дитячі мистецькі можливості, а також презентувати батькам і дітям цієї общини все те, що діти знають і вміють, і щоб якнайкраще організувати дітям їхні розважальні програми, а батькам дитячі знання. Пам'ятаючи про жахливі наслідки Другої світової війни, Україна залишається послідовно відданою принципам мирного цивілізованого вирішення конфліктів, включно за допомогою дипломатичних засобів у суворій відповідності з нормами міжнародного права, сказав президент України Віктор Янукович. Глава держави наголосив, що модернізуючи та зміцнюючи боєздатність Збройних сил, Україна розглядає військову силу тільки як засіб оборони. Як повідомив кореспондент Укрінформу, місто Борщів, що в Україні, заполонив запах борщу. Кожне село відправило сюди кількох господинь, які за давніми галицькими рецептами варили у Борщові улюблену страву українців. Було приготовлено близько 50 видів борщу. Як зазначають місцеві газдині, у цьому куточку Тернопільщини найбільш популярні червоний український борщ, борщ із квасолею, з грибами і чорносливом. Гості фестивалю покуштували також борщ із карасями, з грінками, борщ приготовлений на кислому молоці, з фрикадельками, з квасом, з грудинкою, качкою та помідорами. Крім борщу, сільські кулінари взялися приготувати і інші частування – вареники зі шкварками, м'ясні страви, деруни, солодощі. Відтворення автентичності українського національного костюму, звичаїв та обрядів Надзбручанського краю, привернення широкого кола населення до народної культури фольклору, звичаїв, традицій, обрядів, популяризація української мови, вивчення старовинних танців Борщівщини за участю народних аматорських обрядово-фольклорних колективів, фольклорних груп, зразкового аматорського дитячого хору «Пролісок», будинків культури, сіл, народних музик, народних і заслужених артистів України, а також виступів із Польщі і Республіки Сербія з великою увагою було представлено у Борщові, що у Україні.
Завжди важливим у нас є питання школи і навчання української мови. Крім факультативного навчання української мови, українські діти та молодь на цих просторах мають і літні школи україністики. Вони кожного року проходять у Україні. Варто на сьогоднішній день ще підгадати школярам про правила безпеки руху на вулицях, вибирати пішохідні доріжки і уважно слідкувати за світлофором. Щодо літніх шкіл і навчання мови ми поговорили з головою Української національної ради Йозом Сапуном, а про питання школи говоритимемо і у наступних передачах. Місяць вересень і у школах почався новий шкільний рік. У школах у Сербії, крім уроків на сербській мові, навчання йде на 13 мовах національних меншин. Найбільше нових класів з навчанням на мові меншин повинні отримати припадники ромської національної меншини, серед яких появилося 6 тисяч учнів основних шкіл. В найближчий час можна очікувати, що в основних школах почне вивчатися і чорногорська мова, а найменше учнів у Сербії вчить македонську мову. Їх приявилося тільки 5 учнів у селі Ябука біля Панчева. Чеську мову вчать 25 учнів у Білій Церкві. Найбільше учнів вивчає угорську мову у 27 школах Воєводини. Навчання йде повністю на даній мові, а у 21 школі угорська мова вивчається як факультатив. Українська мова вивчається у 5 общинах Воєводини як факультативний предмет, а це у Сремській Митровиці, Новому Саді, Вербасі, Кулі та у Інджії. Важливими для українців є і літні школи україністики.
Цього року наші діти були на міжнародному таборі у Львові. То кожного року, що Державна адміністрація Львова організує. 18 дітей цього року тільки пішло. Не було охоти, чи може то фінансова криза, па й родичі не мають гроші. Великі витрати, то по 100 євро, то немало за ті діти, але ті діти, що були, вони задоволені всі повернули назад. То й було перший раз, да такий гурток дітей Іде. Дуже задоволені, але баш дуже задоволені з тим табором, що відбувся там у Львові.
Але як-не-як такі школи багато дають, чи не так? Тим більше, як діти поїдуть в Україну, де можуть і чути українську мову, і трошки і говорити нею.
Да, і то, і ще у тим, і можуть і навчати, так, навчати українську мову. Цього року були тут і діти з других осередків, ту товаришували, да, тепер мають, тепер на електронські медіа ідуть, дописуються, і я думаю, да ту традицію треба було би утримувати і далі, але все залежить від фінансової ситуації.
Організатор цієї літньої школи були представники із України, а ви були як Національна рада співорганізатор.
Да, ми тільки були співорганізатори, а організатор є Державна адміністрація Львова.
Чи маєте запрошення вже, може, і на наступний рік?
А то не маємо ще, але будемо бачити. Я надіюся, да буде.
Чи складаються якісь окремі плани, чи ці, які організують, роблять плани, чи щось додатково Національна рада, школа, яка працює тут у нас?
Па ще за тепер ми цього року піднесли, шукали сьме одна клас да буде у Лацярку, потім і у Інджії. Чи то ще буде, то не знаємо, ще то не вирішено. То початок тільки школи, так да будемо бачити за то.
А щодо плану літньої школи україністики, чи діти їдуть по якомусь плані, чи все організатори організовують?
Па організатори.
Все вони.
Все вони, все вони.
Пане голова, хочу вас ще щось запитатися. Зараз дуже в поганому становищі, в важкому становищі інформаційний заклад Воєводини. Ви як голова Національної ради і всі національні ради, які працюють тут у Сербії, говорили не один раз про це, як вийти з такої ситуації. Маєте як національні ради і як-не-як якусь силу, яке слово ваше вважається. Що ви кажете?
Я не раз, але тільки багато разів ми вже говорили про то питання і писали і листи і міністерствами, і Радіо-телебачення Сербії, щоб і того Радіо-телебачення Воєводини діставало гроші з бюджету, котрі, щоб всі меншини могли працювати. Бо, знаєте, другий канал телебачення Воєводини, то майже все національні меншини мають. Було би яко погано, як би згубили ми то Будемо ще спробувати. Ми спробували із керівниками Автономного краю Воєводини, щоб то питання вирішити, а чи се вирішить. Ми всі надіємося, да се то вирішить. То є важне питання і то багато користує всім національним меншинам у Воєводині.
Скільки для українців це важливо? Нас не аж так багато, але досить. Можна сказати, що скільки нас є, майже всі дивляться телебачення Воєводини і слухають радіо українською мовою.
Важне за українську меншину, важне, де люди можуть і почути українське слово, де можуть почути пісні українські, українські танці і що діється по осередках, де засноване є товариство українське.
Для подальшого збереження мови і культури всі разом повинні ще як потурбуватися, щоб багато учнів записувалося, щоб їх не зменшувалося, а наоборот збільшувалося. У наступному сюжеті говоримо про щось гарне і корисне. Приємно подивитися, гарно послухати, а ще краще брати участь. Мова йде про бальні танці. А участь у них бере українець Іван Салонський. З його партнеркою Сташею танцюють уже багато років, а стали і віце-чемпіонами Воєводини. Гарна пара чудово відтанцює вам, що ви захочете. А нам представили своїми танцювальними здібностями англійський і віденський вальс. То й для нашого телебачення кажуть. Танець, як би він не називався, його завжди любо подивитися і приємно слухати. А коли почуєте вальс, чи це англійський, чи віденський вальс, він завжди гарний і легко його навчитися, звичайно, як є бажання. У цьому залі, де всі закохані у такий вид музики і танців, ми зустріли Івана Салонського, який із своєю партнеркою Сташею правильно, зачаровано йшли ритмами музики англійського і віденського вальсів. А вони є учасниками плесного клубу «Болеро», віце-чемпіони Воєводини і завжди разом. Іван Салонський і Кукіч Сташа нам кажуть.
Я займаюся танцями вже 11 років. За танці я почув від мого тренера, котрий прийшов в мою начальну школу. Він роздав листки. І тоді Так, мені дуже сподобалось.
Тобі це сподобалось?
Я як малий мріяв про танці, ну, про бальні танці не мріяв, але про танці мріяв. Так що
Твоя мрія здійснилася.
Так, моя мрія здійснилася.
І що ти тоді вирішив?
Записатися. Тоді тренер подзвонив до мами, мама подумала, що я вікно розбив, чи не знаю, там мама налякалася, переживала, а коли їй сказали, що я записався в школу танців.
Їй було приємно.
Так, дуже.
Скажи, будь ласка, ти вже довго кажеш, багато років йдеш, і це вже ти не початківець. Скільки ви навчили оцих танців і як воно взагалі йде? Тобі це подобається і продовжуватимеш далі?
Є 10 танців, є латіна і стандарт. Ну, ми більше танцюємо стандарт. Це вальс, там, танго, фокстрот, квікстеп. От. А є і латіна. Ну, там самба, румба, ча-ча-ча, пасодобль і джайв.
Ви вже, вас двоє репрезентативці. Що це значить?
Нас держава делегувала учасниками чемпіонату Європи в Іспанії. Ми були в Іспанії, до Барселони їхали.
Сташа, кажи, молим те, ти си партнерка Іванова od samog početka?
Da, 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 od kad smo bili mali igramo zajedno i svi uspesi su nam zajednički, sve što smo postigli.
Da li imaš neki ples koji ti se više sviđa?
Pa, najviše volimo engleski valcer, ali svih pet standardnih plesova sve volimo zajedno.
Kako misliš kad završite i školu, šta ćeš dalje? Nećeš verovatno napuštati ples?
Ne, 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 planiramo oboje da nastavimo baš profesionalno da se bavimo plesom.
І ти, Іване, теж думаєш далі йти з плесом?
Так, ми хочемо стати тренерами, тренувати других дітей. Хочемо продовжити це. Це наше життя, це ми любимо дуже.
І разом будете йти далі?
Так.
Де ти навчаєшся, крім цього, що ходиш у плесну школу?
Я навчаюсь ходжу до балетної школи. Я тепер на першому курсі.
Кафедра класичної хореографії.
Чи можеш ти це все встигати і одне, і друге?
Ну, так, можна. Якщо хочеш, то Так.
Можеш. Крім цього, ти береш участь і в товаристві «Кобзар» у Новому Саді, там іншого виду танці. Як там себе почуваєш?
То добре, знаєте як, це теж танці, і це <laughs> теж кохання до Так, до музики, до танців.
Музики.
Я теж і співаю, також і співаю.
Ну, я хотіла сказати, ти гарно співаєш, ти зайняв і третє місце на фестивалі «Калина». Чи у тебе в сім'ї хтось такий талановитий, muzika, пісня?
Ну, моя мама ходила до музикальної школи, вона перенесла мені цю любов до музики, до танцю.
А мова українська, вона в тебе все-таки, ти з друзями тут мусиш і сербською говориш, і російською, і українська добра. Як ти все це встигаєш? Все-таки треба мати часу і треба не забувати.
Ну, ми в сім'ї, ну, мама зі мною розмовляла, ну, російсько-українською мовою, а коли я їду до бабусі, тоді теж так.
Ти ось сказав, що у вас тільки одна пара, ти і твоя партнерка із Нового Саду, і з Воєводини, всі решту звідки?
З Белграду. З Белграду, там, з Лазаревцю.
Коли ви їдете на змагання, ви їдете всі разом у цій екіпі?
Ні, ми їдемо, їду я і партнерка, і наші тренери, і родителі.
Стеша,
Батьки наші.
Ясно. Стеша, а šta ćete vi reći na to da, pošto vi ste partnerka Ivanova, da li ste odlučili možda bar malo da naučite ukrajinski jezik?
Da, želela bi da naučim ruski jezik i povremeno pričamo tako na ukrajinskom, na ruskom i sve. <laughs>
Pošto volite da plešete, da li je Ivan izrazio želju da vas nauči neki ukrajinski hopak?
Pa da, učio me je i već smo tako igrali. Želela bih baš da naučim sve, zato što me privlači ta njihova kultura i to.
U koju školu vi idete?
Ja idem isto u srednju baletsku školu, odsek za savremenu igru.
Želeli bi svima da poručimo da treba da se bave plesom, zato što je to način da se spoje ljubav prema muzici i plesu, a i sport je, tako da je zdravo baviti se plesom.
Іван, що ти скажеш?
Те ж, що й вона. Це музика, це танці, це, не знаю, це искусство.
І треба в цьому брати участь.
Так.
Тренер цього клубу Дрінка Маркович багато вкладає у учасників і дітей, які бажають танцювати такі танці і брати участь у їхньому танцювальному клубі. Іван ще бере участь у товаристві «Кобзар», гарно танцює і співає, але плесний клуб «Болеро», в якому він бере участь, для нього щось найкраще. А Іван і Сташа із цими ритмами музики підуть далеко у житті. По дорозі їх, напевно, ще багато разів зустріне і українська музика, і танець. А як би воно не було, гарно, коли молодь у житті іде з ритмами пісні і музики. І у наступних кілька хвилин спорт, а говоримо про гандбол, коли у Новому Саді грали Воєводина і «Мотор» із Запоріжжя. «Мотор» переміг і ввійшов у Лігу чемпіонів, хоч і Воєводина грала непогано. Вашій увазі сюжет. Минулої суботи у Новому Саді на Сланій Барі проходив турнір з гандболу, де змагалися Воєводина і «Мотор» із Запоріжжя з України. «Мотор» переміг Воєводину з 12 великими голами і зовсім заслужено пішов у Лігу чемпіонів. Їхня перемога була заслуженою, і це те, чого вони чекали.
В первую очередь хочу поздравить всех ребят.
Я вітаю всіх наших гравців з перемогою. Це було нелегко, але ми перемогли. Велике спасибі. Це є наша перемога.
Гравці Воєводини не зуміли вийти у Лігу чемпіону, тому що «Мотор» зіграв краще.
Jer mi jednostavno znamo da ovo nije realna razlika između nas i Motora iz Zaporožija, iako je Motor verovatno kvalitetnija ekipa, ali sad ispada da je kvalitetniji za 12 golova, jer smo mi danas zaista podbacili u svim segmentima. Da li je trema, da li je to okovalo noge mojim igračima, mi smo želeli, videli ste prvi 5-6 minuta kako smo agresivno igrali, ali međutim par grešaka se potkralo, protivnik je poveo 4-5 gola razlike i posle toga je sve palo u vodu. Mislim da su danas, znači, naš glavni adut odbrana podbacila totalno, primila 36 golova. Apsolutno, znači, kažem, nismo odradili ono što smo očekivali. Možda je bio u ovom momentu i preveliki zalogaj ulazak u Ligu šampiona, jer mislim da ova ekipa još treba da sazreje malo kroz ove jake utakmice, ali ova utakmica sigurno ostaje kao jedna dobra pouka za nas, da pokušamo da izvučemo pouke neke i stvari koje nisu bile dobre, da ih što pre ispravimo i da se već skoncentrišemo na sredu, jer nas čeka zaista već veliki zadatak, čeka nas prvi trofej na domaćim prostorima, to je Super Kup, gde moramo što pre da se dignemo, kratak je period i da pokušamo da već donesemo taj trofej koji nedostaje Vojvodini i ja verujem da će momci to uraditi i da ćemo u sredu biti ponovo pravi onako kako su nas ljubitelji rukometa navikli da nas gledaju. Ja bi se ovom prilikom zaista u ime moje, u ime moje ekipe izvinuo što nismo pružili malo veći otpor, što nismo pružili pravu rukometnu predstavu koju su svi očekivali, ali mislim da i gledalci imaju razumevanja, jer ova ekipa ipak izgleda da još ne može da odigra u ritmu dva dana tako dve jake utakmice kao što je bila juče protiv Harda i večeras, tako da mislim da nam je to pouka za ubuduće što nas očekuje.
Змагання – це нелегка місія команди та й гравців. Вони борються за першість, але рідко буває, щоб так було, як хочеться. Хоч сили і труду вкладають всі. І вкладається багато.
Čvrsta igra Semikova u odbrani.
І у наступних декілька хвилин muzika, а представимо знову заслужену артистку України Марту Шпак і її прекрасний голос та пісню. Українська співачка народилася у Івано-Франківській області, що в Україні. Перший виступ Марти Шпак відбувся у її 5-річному віці. Зараз вона активно гастролює за кордоном, виступає із сольними концертами на міжнародних фестивалях у Канаді, Німеччині, Польщі, Чехії, Сербії, Росії та Італії.
Яловицю і цілого коня. Же би, мої доні, же би, мої доні, не сиділа вдома. Розмарія, як лилія на біло розквітала, гей, наша Анничка Ленда, Яничка.
би ся оддавала. Наша Аничка лем за Яничка би ся оддавала. Вийняла перечко, вийняла перечко, дала м шугайові. Наробила м жалю, наробила м жалю мому Яничкові. Розмарія, як лелія на біла розквітала, гей. Наша Аничка лем за Яничка би ся оддавала. Наша Аничка лем за Яничка би ся оддавала. Яничку, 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 полиш ми на віру. Чим я возьму ще ні, чим я возьму ще ні, як ся зостарію. Розмарія, як лелія на біла розквітала, гей. Наша Аничка лем за Яничка би ся оддавала. Розмарія, як лелія на біла розквітала, гей. Наша Аничка лем за Яничка би ся оддавала. Наша Аничка лем за Яничка би ся оддавала. Наша Аничка лем за Яничка би ся оддавала.
І це було все. Ми вам щиро дякуємо за увагу. І не забудьте, з 20 по 22 вересня у Вербасі відбудеться семінар, на якому зможете багато чого взяти для себе щодо фольклору. А буде й цікаво. Повторення передачі подивіться завтра зранку у 5 годині і у четвер у 12 годині 40 хвилин. Наш канал на Ютубі «Українці РТВ». Не забувайте. Ми вам дякуємо за увагу і до зустрічі наступної неділі.